Книга Левит, глава 12. І Господь промовляв до Моїсея, говорячи, промовляй до Ізраїлевих синів, говорячи, Коли жінка зачне і породить дитя чоловічої статі, то буде нечиста сім день, як за днів нечистоти місячного її, буде нечиста вона, а восьмого дня буде обрізане тіло крайньої плоті його. І буде вона сидіти в крові очищення 30 день і 3 дні. До всякої святощини буде вона доторкатися, а до святині не ввійде аж до виповнення днів очищення її. А якщо породить дитя жіночої статі, то буде нечиста вона два тижні, як за нечистості її місячної, і буде сидіти вона на крові очищення 60 день і 6 день. А по виповненні днів очищення її за сина або за дочку принесе вона однорічне ягня на цілопалення та голубиня або горлицю на жертву за гріх до входу з кинії за повіту до священика. І він принесе це перед Господнє лице і очистить її, і вона очиститься від джерела своєї крови це закон про породіллю дитини чоловічої або жіночої статі. А коли рука її не спроможиться на ягня, то візьме вона дві горлиці або двоє голубенят, одне на цілопалення й одне на жертву за гріх, і очистить її священик, і вона стане чиста. Амінь.